На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Актуальну інформацію з життя Рівного та області розповідаємо далі. Вітаю! Сьогодні, 16 грудня, ранок для українців був вкотре тривожним. Рашисти знову гатили ракетами по містах держави. Є влучання як в об'єкти критичної інфраструктури, так і в цивільні. Зокрема, пошкоджені енергооб'єкти на сході і півдні країни. У зв'язку з цим на Рівненщині відбуватимуться аварійні відключення електроенергії, можливі перебої з водо- і теплопостачанням. Тож у разі необхідності жителі регіону можуть скористатися пунктами незламності, адреси яких шукайте на сайті nezlamnist.gov.ua. Через сьогоднішню ранкову атаку на енергетичну інфраструктуру України затримуються 12 поїздів. Деякі з них курсують територією Рівненщини. Зокрема, внаслідок знеструмлень на окремих ділянках залізниці майже на 1,5 години затримується поїзд «Інтерсіті Плюс» Київ-Рівне-Луцьк. На 2 години станом на обідню пору становить затримка поїзда Ужгород-Харків, який сьогодні ввечері має прибути до Здолбунова. За повідомленням Укрзалізниці, ситуація на вокзалах наразі контрольована. Про подальші затримки руху поїздів пасажирська компанія інформуватиме на своїх сторінках у соцмережах. Сутичка із смертельним фіналом сколихнула Рівне у четвер 15 грудня. Поблизу одного із підземних переходів у мікрорайоні Північний трапився конфлікт за участі трьох чоловіків та охоронця підземки. Все завершилося для одного смертю, двох лікарняними ліжками, а ще для одного слідчим ізолятором. Подробиці інциденту дивіться у наступному сюжеті.
Ось у цьому підземному переході у мікрорайоні Північний на перехресті вулиць генерала Безручка, Шухевича, Богоявленська учора, 15 грудня, близько 21 години вечора трапилась смертельна сутичка між трьома перехожими та охоронцем підземки.
Компанія трьох хлопців йшла підземним переходом. Між ними та охоронцем підземки виник конфлікт, під час якого 52-річний чоловік наніс смертельний удар в груди 22-річного. Потому завдав по одному удару в руку та спину іншим двом чоловікам. Одразу після скоєного він викликав швидку, поліцейських та очікував їх на місці пригоди.
Врятувати життя одному із потерпілих не вдалося, попри вжиті реанімаційні заходи медиками, які одразу прибули на місце події, 22-річний чоловік помер. І ще двох 23 та 36-річного чоловіків із ножовими пораненнями госпіталізували. Охоронця затримали.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали 52-річного жителя обласного центру в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили його в ізолятор тимчасового тримання.
Під час огляду місця події поліцейські вилучили необхідні докази, зокрема і знаряддя злочину.
Через цей підземний перехід за день проходить кілька сотень людей, адже поряд немає жодного наземного. До того ж там розташований невеликий ринок, проте коли трапилась сутичка, він уже не працював. Тож місцеві підприємці кажуть, нічого не бачили. У приміщенні, де зазвичай перебували охоронці підземного ринку, наразі нікого немає. Пошкоджені вікна закриті картонними коробками. А про вчорашню сутичку із використанням холодної зброї нагадують тільки сліди крові на землі.
Розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу. Причину конфлікту та обставини злочину встановлюють поліцейські у рамках досудового розслідування.
Що стало причиною конфлікту, у поліції не повідомляють. Якщо провину охоронця підземки буде доведено, йому загрожує позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Впродовж 15 грудня на Рівненщині горіло два житлові будинки та дві квартири. У Сарненському районі в селі Тріскині вогонь пошкодив пластикове вікно та стіну дерев'яного будинку. У селі Шубків Рівненського району згоріли речі, меблі домашнього вжитку в кімнаті, пошкоджено покриття і перекриття цегляного будинку. У Костополі полум'я пошкодило речі домашнього вжитку в одній із кімнат трьохкімнатної квартири. У Рівному по вулиці Київська зайнялося ліжко та речі в однокімнатній квартирі. А у Млинові горіла складська цегляна будівля. Внаслідок пожеж ніхто не постраждав. Причини займань наразі встановлюються. Зміни до бюджету, 72 мільйони на компенсацію проїзду пільговиків, звернення до депутатів та робота міських обранців без міського голови. Так минуло чергове засідання сесії Рівнеради. Детальніше дивіться далі.
72 мільйони на компенсацію власникам маршруток та автобусів, які перевозять пільговиків у Рівному. Програму із такою сумою коштів затвердили депутати міської ради на 2023 рік. Чиновники переконують, що це тільки цифри у програмі, насправді компенсація буде меншою.
На цей рік нам було затверджено 65 мільйонів 178 тисяч.
А скільки виплачено?
Станом на виділено 3 мільйони, наразі виплачено 1 295 000. В минулому році було затверджено 42 мільйони 687, виділено 3 мільйони, використано 1 441 000. Тобто в цьому році ми десь будемо орієнтовно в цифрі минулорічної.
Проте наскільки це відповідає дійсності і чи не повпливають дружні відносини чиновників міської ради із певними перевізниками на суму компенсації, стане відомо зовсім скоро. А наразі ж інші депутати звертають увагу на те, що перевізники не дотримуються затверджених графіків, особливо у темну пору доби, та з'їжджають з маршрутів значно раніше. Поза порядком денним говорили про відновлення ліфтів у багатоповерхівках, адже минулого тижня міський голова повідомляв про те, що через знеструмлення у підйомниках горять мотори, тому відновлювати їх роботу ніхто не буде.
За добу згоріло 7 двигунів в ліфтах. За добу.
Ремонт двигуна, перемотка його, заміна коштує десь біля 20 тисяч гривень для ОСББ.
Це щонайменше.
І знову ж таки, розумієте, перепади електроструму, тому така ситуація.
Я спілкувався з ліфтовиками. Не знаю, звідки пішла інформація, що, ну, коли відключають, вимикають світло, горять мотори там в ліфтах, де вони працюють. Там. Ліфтовики запевнили, що ніякі там мотори не горять, тому що є певні запобіжники, і це правда дійсно, я колись ліфтами займався. Тому дуже велике прохання дати протокольне доручення і все-таки в багатоповерхівках, там, де є 9 і 14 поверхів, щоб все-таки ліфти працювали і люди змогли, ну, їми користуватися.
Відповісти на це міський голова не зміг, адже перебуває на лікарняному і усім сесійним парадом командував секретар Рівнеради Віктор Шекерзян. Він говорить, про проблему знає, адже мав звернення навіть від обслуговуючих ліфти компаній.
До мене теж багато зверталось, тобто і сама підприємство «Армеко», тому що що вони саме говорять? Практика показала, що, наприклад, коли ліфти зупиняються, є тоді, заходять різні там, які люди ходять там красти електродвигуни, вони зупиняються, і тому там можна, вчиняти будь-які дії, там щось, вкрасти. Тому все-таки вони стверджують про те, що все-таки запустити треба ліфти. В багатьох в Україні містах є ліфти і працюють. Тобто є режим так само зі світлом нестабільний, але в свою чергу, і коли було підписано розпорядження, воно було рекомендаційним.
Проте у пункті другому цього розпорядження чітко вказано роботу ліфтів відновити після відповідного доручення органів місцевого самоврядування. Тож виникає питання, чому вірити словам чиновників чи документам та як діяти співвласникам багатоквартирних будинків. Також депутати проголосували зміни до бюджету ще цього року, але вже наступного тижня мають зібратись на позачергове засідання, аби затвердити бюджет на 2023 рік. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
За свободу України віддали життя четверо захисників з Рівненщини. На Луганщині біля населеного пункту Кремінна загинув 35-річний Микола Вітошко. Воїн з Костопільщини був мобілізований 11 жовтня, а вже 13 грудня його серце перестало битися. На Харківщині біля населеного пункту Лиман 14 грудня загинув рядовий із села Майків Гощанської громади Сергій Клеїн. Під час бойових дій поблизу Опитного на Донеччині загинув березнівчанин, розвідник-кулеметник Іван Семенович. 15 грудня зупинилося серце українського захисника із села Немирівка Радивилівської громади Миколи Марухи 1977 року народження. Чоловік був призваний на службу до ЗСУ ще у березні цього року. У нього залишилася дружина та троє дітей. Вічна пам'ять і слава героям.
На Майдані Незалежності у Рівному відкрили вже другий намет, де громадяни можуть зігрітися та підзарядити свої гаджети. Цього разу до облаштування пункту незламності долучилася Національна поліція. Як виглядає новий острівець безпеки та тепла, бачили наші журналісти.
Плюс один пункт незламності функціонує і приймає рівнян та гостей міста. Встановили його за 100 метрів від вже існуючого, а до облаштування долучилися поліцейські. Температуру близько 18 градусів тепла всередині може забезпечувати не лише генератор, а й буржуйка. За добу використовують півкубометра деревини, розповідає волонтер Вадим. Дров, каже, вистачає, тому кожен охочий може зайти і зігрітися.
Палимо дрова березові. Доставляється кожний тиждень сюди. От. Ну, раз в годину, мабуть, ми її заправляємо.
Всередині намету є всі ті ж мінімальні зручності, як і в інших пунктах незламності. Безпосередньо Національна поліція відкрила 29 таких точок в області. Дві з них розташовані на центральних площах Рівного та Сарн. Інші функціонують на базах поліцейських станцій.
Пункти мають інтернет, обігрів. Також ви можете тут підзарядити зарядні пристрої, випити гарячого чаю, поспілкуватися, отримати першу домедичну допомогу. Вони також обладнані ліками.
Острівці тепла та безпеки, як називають пункти незламності в уряді, поступово користуються популярністю серед рівнян. Люди приходять сюди, коли вдома вимикають світло або просто щоб зігрітися та випити чаю холодним зимовим днем. Рівнянин Петро Олександрович прийшов до пункту зі своєю дружиною та онуками.
Гуляли по місту, трошки погода, бачите, отака слякоть вже трошки з дітками зайшли погрітися, воно, випити чайку. Міланочка, а ти чого не п'єш, дитино, ну?
Оцінив черговий пункт незламності і очільник області Віталій Коваль. Начальник військової адміністрації відзначив, що це один із найтепліших пунктів, де йому доводилося бувати. А ще порадив соціально активному бізнесу долучатися до облаштування подібних точок.
Хочу закликати бізнес розгортати пункти незламності в себе на потужності, коли включений генератор, коли потужності генератора достатньо ще для зарядки сусідів, для зарядки інших громадян. Треба ділитися, тому що ми цим і відрізняємося, українці, що ми ділимося.
Пункт незламності на Майдані Незалежності функціонуватиме цілодобово. Загалом на території Рівненщини відкрито вже більше 200 таких пунктів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сім бочок по 200 літрів у кожній із рідиною, схожою на спирт, перевозив водій на Рівненщині. 15 грудня близько 18 години на автодорозі Н-25 Рівне-Городище Старокостянтинів біля Костополя патрульні зупинили автомобіль «Форд Транзит» із технічною несправністю. Водій помітно нервував та не бажав показувати товар, який перевозив. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили 7 200-літрових бочок, які були наповнені рідиною, що мала спиртовий запах. Належних документів на бочки керманич не мав. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Побачити обладнання і технологію виробництва, дізнатися про екологічні стандарти і поставити будь-які запитання. Депутати та посадовці Городоцької ТГ побували на місцевому деревообробному підприємстві, яке вже запустило лінію із виготовлення ДСП. Як працює завод і що пропонує громаді, дивіться далі.
Які складові клею, чи використовуєте формальдегіди, яка система фільтрації на виробництві, як плануєте надалі розвивати підприємство, де та у кого купуєте деревину для роботи. Відповіді на ці та не тільки питання шукали представники місцевої влади і депутати Городоцької ТГ на підприємстві «Кроноспан Рівне».
Громада й має бачити, що це за виробництво, які там технології застосовані. Якраз сьогодні вже можна показувати власне повноцінну збудовану лінію ДСП, яка вже потрошки працює. От, і відповідно теж кожен учасник громади, депутат може побачити, як то виробництво працює, яку продукцію воно виготовляє і відповідно які технології тут запроваджені. Компанія «Кроноспан» встановлює не тільки найсучасніше обладнання, а й допомагає громаді справді контролювати свою роботу і взагалі стан повітря в городку. Саме тому ми активно приймаємо участь в побудові системи моніторингу стану повітря, придбали і передали пост моніторингу.
Ще з моменту початку будівництва деревообробного підприємства у Городку у 2019 році найбільше, що цікавило місцевих, це екологічність виробництва і робочі місця. Староста селища Обарів, яке є частиною Городоцької ТГ, розповідає, вражена масштабами виробництва, а головне вдалося почути відповіді на те, що найбільше турбувало.
З усього видно, що це європейські стандарти і що керівництво наперед думає про те, що ми справді скоро, ну, думаємо, що скоро будемо в Європі, і оцей і екологічний аспект, про який люди багато говорять, ну, наскільки я зрозуміла, про це дбає керівництво Кроноспану. Це є прикладом для інших підприємств, щоб прагнули, звісно, І податки вчасно сплачувати, і, що приємно, робочі місця надавати в першу чергу місцевим жителям.
Окрім депутатів, мало змогу оглянути хід виробництва та поставити свої запитання і представники органів місцевого самоврядування, адже від таких підприємств залежить подальший розвиток громад.
Ми ознайомилися з його перспективами розвитку, що дозволить нам в майбутньому краще спланувати свій бюджет і отримати відповіді на запитання, що чекає громаду в майбутньому, для того, щоб ми могли розвивати свою соціальну сферу і збільшувати доходи до нашого бюджету.
Деревообробне підприємство є друге за величиною виробництво у громаді, а їх там близько двох десятків, відповідно, і формує значну частину бюджету ТГ. Голова Городоцької громади каже, попри те, що кілька місяців підприємство не працювало, заборгованості по сплаті податків компанія не має.
У 2021 році це було ПДФО 8 мільйонів з половиною гривень. В цьому році 11 мільйонів 300 тільки за період з 1 січня по листопад місяць. Ще не завершений бюджетний рік. Ми бачимо, аналізуючи ці цифри, ми бачимо тенденцію до збільшення. Плюс земельний податок 650 тисяч у місяць. Це є суттєвий дохід для нашого бюджету. Ми постійно комунікуємо, вони нам допомагають у вирішенні деяких наших соціальних проблем. От в цьому році ми, наприклад, спільно з підприємством «Кроноспан» відремонтували дорогу державного значення, яка веде від траси Н-22 по Городку.
Наразі на підприємстві вже працює одна із запланованих ліній. Водночас продовжуються роботи з будівництва та монтажу устаткування для інших цехів. Загалом там вже створено 180 робочих місць, в перспективі – 500.
Обікрав підсобне приміщення, яке належить односельчанці. 15 грудня близько 15 години до поліцейського офіцера Костопільської тергромади звернулася жителька села Пісків. Вона повідомила, що уночі із підсобного приміщення господарства, де раніше мешкали її батьки, невідомий викрав велосипед, робочі інструменти та алюмінієву ємність. У ході слідства вдалося встановити, що до злочину може бути причетний 48-річний односельчанин заявниці. Зокрема, під час спілкування із правоохоронцями він помітно нервував і не дарма, оскільки у будинку виявили викрадене майно. Відомо, що раніше чоловік у поле зору правоохоронців не потрапляв, утім його почали перевіряти на причетність до інших аналогічних злочинів. Вдруге цього сезону у матчі жіночої баскетбольної ліги зіграли дві команди з нашого міста – БК «Рівне» та «УЗДЮШОР». Як і у першій зустрічі цих колективів, особливої боротьби на майданчику не було. Більш досвідчені підопічні Валерія Жартуна здобули перемогу. За баскетбольним дербі по-рівненськи спостерігали наші журналісти.
Дербі двох рівненських жіночих баскетбольних команд очікувано завершилося перемогою фаворита. Однак старт поєдинку дав певні надії на те, що між БК «Рівне» та ОСДЮШОР зав'яжеться боротьба на майданчику. Саме підопічні В'ячеслава Ковалевського закинули перші очки і досить активно провели початок матчу. Однак поступово розрив у рахунку збільшувався на користь БК «Рівне».
В перших іграх з ними то було видно, що вони трошки боялися. А в цій грі вони вже показали, що вони можуть боротися з нами.
Анастасія Кучерьонок з БК «Рівне» стала найрезультативнішою у цьому матчі. На її рахунку 19 очок. Гравчиня червоно-білих розповіла, що попри всі труднощі команда готується, у тому числі дати бій фаворитам чемпіонату.
Підготовка у нас проходить так, як світло і можливостей мало, то ми стараємося тренуватися і підготовлюватися якомога сильніше до Франківська, Одеси, самі головні команди для нас.
Наставник ОСДЮШОР В'ячеслав Ковалевський розповів, що перші три чверті його підопічні грали на своєму рівні. Лише в останній 10-хвилинці далася взнаки втома, і БК «Рівне» довів рахунок до розгромного 91-56.
Є дві оцінки – задовільно і незадовільно. Я задовільно оцінюю, тому що ми не останні, ми, в принципі, боремося, ми граємо і те, що ми можемо виграти, і ми поки взяли, і будемо давати бій.
Окрім Анастасії Кучерьонок, значний внесок у впевнену перемогу БК «Рівне» зробила Владислава Кіба. Після повернення з Латвії баскетболістка набрала у першій грі 16 очок. Тренер червоно-білих так оцінив дії своїх підопічних після поєдинку.
Початок гри вийшов дещо скомканим, тому що десь, певно, ми до кінця не донастроїлись на ігру, тому що ця команда все ж таки класом нижча за нашу, і тому це завжди є проблематика настроїтися на слабкішу команду, грати в повну силу. І тому вийшов початок дещо такий собі, а потім дівчата розігралися.
Для БК «Рівне» ця перемога стала п'ятою в семи матчах. Команда займає третю сходинку у групі «Захід». Дівчата з ОСДЮШОР виграли два поєдинки і йдуть п'ятими. Цими вихідними обидві рівненські команди зможуть покращити турнірне становище у матчах проти команд з Вінниці. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Гравець здолбунівських «Орлів» Веніамін Радчук отримав виклик до національної збірної України з американського футболу. Представник Рівненщини відправиться з головною командою країни на міжнародний турнір до Польщі. Упродовж осені проходив відбір гравців у національну збірну. Ігру Веніаміна Радчука високо оцінили тренери. Суперниками збірної України на змаганнях у Польщі стануть команди Литви, Чехії, Сербії та команда країни-господаря.
Війна вплинула на діяльність 95% жінок-підприємець. Їх головні виклики сьогодні – масштабувати бізнес, поповнювати клієнтську базу та збільшувати прибутковість. Як цього досягти, говорили на Women and Family Business Summit 14 грудня.
Леся Билень, засновниця бренду косметики, відкрила власну справу ще 6 років тому.
Це натуральна косметика, вона є фізіологічна, вона є етична і вона є дуже максимально активна для вашої шкіри. І це була наша головна ідея – зробити рівень такої косметики доступною для наших споживачів. Наразі маємо виробництво, два магазини і роздрібну торгівлю по інтернету.
Жінка каже, що війна так чи інакше вплинула на підприємницьку діяльність. У тих, хто працює у відносно спокійних регіонах, змінилися обсяги продажів, а через повітряні тривоги, а віднедавна і проблеми в енергосистемі, графік роботи. Менше пощастило підприємцям центральних, південних і східних областей. Їм довелося або призупинити роботу, або релокуватися.
Таких лояльних покупців, як зараз, напевно, український ринок не мав ніколи. Це те, що плюс. Те, що пішло в мінус, це, звісно, логістика, це поставки, це курс, це нові цінники, а віднедавна це ще й блекаути, які ставлять дуже серйозні перепони в виробництві.
Організатори Women and Family Business Summit, бізнес-школа Smart People спільно з програмою USAID «Конкурентоспроможна економіка України» розповіли про наявні грантові можливості для розвитку жіночого підприємництва.
Я знаю, що багато інших міжнародних організацій мають програми, які направлені суто на жінок. Програма, якою керую я від Агентства США з міжнародного розвитку, вона має жінок у фокусі своєму, але в нас наразі немає діючої програми окремо для жіночих бізнесів. Але я б не дискримінувала в цьому випадку жіночі бізнеси, вони так само можуть рівно змагатися за грантові можливості по програмах, які відкриті широко для різних бізнесів.
Найбільше жінок, які займаються підприємницькою діяльністю саме у західних областях України, йдеться про 65%.
Рівненщина тут є таким типовим представником західного регіону, і у нас активна жіноча позиція в сфері бізнесу. Ми бачимо, що сьогодні жінки не тільки очолюють великі підприємства, малі, середні, а ще й стали такими драйверами процесу волонтерства.
Організатори саміту очікують, що рівняни скористаються грантовими можливостями та підготують заявки для участі у програмах підтримки бізнесу.
Вчора ввечері у селі Колоденка Рівненського району водій автомобіля «Рено» виїхав за межі проїзної частини і врізався в дерево. На місце пригоди прибув екіпаж поліції. За зовнішніми ознаками 27-річний керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і подальший огляд у медзакладі. Під час складання адмінматеріалів порушник запропонував поліцейським винагороду у розмірі 1600 гривень, щоб уникнути покарання.
Слідчі задокументували факт надання неправомірної вигоди службовій особі і відкрили кримінальне провадження. За скоєння ДТП і кермування у нетверезому стані чоловік понесе адмінвідповідальність. Наразі це вся інформація. Більше оперативних новин традиційно шукайте на нашому сайті sferatv.com.ua та сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!